Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вівторок, вечір, Рамштайн. Ще багато подій в Турції. Поговоримо і про те, і про те, і про те. А почну я з того. Мені все просто надоїло, друзі. Попереджую, щоб потім не було, знаєте, як ото росіяни кажуть, базара не було. Видаляти буду без розмов. Підчищати, виганяти. Я намагався пояснити, розказати, висловити свою думку, поставити в якийсь режим дискусії чи ще щось. Ну, приведу приклад, кого буду видаляти і кого буду видаляти. Ні, ми тут нормальні, у нас класна, класна аудиторія, у нас класна, це наш круг, створився. Але багатенько останній час чомусь. Раніше було менше, зараз почали заходити, ну, хоча як багатенько. Якщо брати в процентному відношенні від нас, це 1% і того нема. Такі діляги, да, такі люди, з які, коли почитаєш, коли поспілкуєшся з ними навіть в Ютубі, стає, знаєте, стає себе шкода. Знаєте, чому себе шкода? Я не шкодую себе, що я живу в країні з цими людьми. Як я живу з ними? Як вони тут живуть? Я не знаю, друзі. Ну ось дивіться, дивіться. Приходить така, от приклад, маленький привод. От начебто і нічого. Приходить людина. Ведучий, ти розповідай краще за яйця Міноборони та про Єрмака. Ось приходить така штука. Ну, по-перше, що значить ти розповідай? Ви хто такі, що до мене на ти? Я нікого не назвав на ти без згоди. Якщо людина не дає мені згоду, не то що згоду, а не пропонує сама називати її на ти, я ніколи її не буду називати на ти. І не треба казати, що це пережиток совка чи що. Ні. Це етикет, звичайна людська поведінка. До рідного ти, до знайомих ви. По-перше.
Це вже мені не подобається. Я тільки за це вже буду банити. Далі, ти краще розкажи. Та я сам знаю, що мені краще, а що мені гірше. І я завжди приводю таке прислів'я, яке мені подобається. Воно на російському язикі. Я би советовал вам, мені не советовал. Тому що я нікому не раджу нічого. І нікому не советую. І ні від кого нічого не чекаю. І в кінці ще приписка: я чекаю на цю розповідь. Та чекай. Чекати можна тільки черги на унітаз в туалеті. Ось і все. Далі я намагаюсь розказати людині, що я розповідаю про те, про що хочу я. Це мій канал, це моє вподобання, це моя підтримка тих чи не тих, так чи не так. Можливо, це правда, можливо, неправда. Ось я намагаюся так сказати. Але я не хочу про це розмовляти. Розмовляйте ви про це. Розповідайте ви про це. Говоріть ви про це. Я ж вам не забороняю. А ви прийшли до мене і чекаєте щось від мене. І ось тут далі вже йде. А ти шлюха, ти проститутка, ви всі так себе будете. <laughs> Я не знаю, я зараз, знаєте що, ну скажіть, це люди? Ну це може бути дві поведінки людини. Перше, або він, або вона це повністю бидло, повніше бидло. Ну, повніше бидло, тому що воно прийшло до тебе, тобі щось покаже, ти йому намагаєшся пояснити, що тобі це не цікаво, що ти хочеш говорити про інше, а про це і не хочеш говорити. Можливо, я і заангажований, вибачте, але це моя справа, моя, не хочеш, не слухай. Намагайся. І він потім, і вона потім починають тебе ось так. А ще геніально, коли ти починаєш точно так відповідати, такими ж словами, такими звинуваченнями, такими образами. В кінці одна мені написала: да відчепіться від мене. Я просто, подожди, ти прийшла до мене, ти мені тут нагородила, наговорила, наказала. Я сказав, все, я відповідаю тобі в твоєму стилі. Я почав відповідати, а вона потім пише: я старша за вас, мені соромно, відчепіться ж від мене. Я говорю, так я ж і не чіплявся. Це ж ви прийшли до мене. Як мені відчепитись? Це все одно, що зайшли в квартиру, А потім кажуть, чого ви тут сидите? Ідіть, виганяєте мене. Ну, друзі, <laughs> слухайте, я от сміюсь, скажу, да, це або повністю бидло приходить. Ну, от бидло, вибачте мене. Мені за такі слова бидло, яке не може розмовляти, яке не хоче розмовляти, яке не розуміє, як розмовляти, яке взагалі думає, що воно може писати чи говорити, а воно ж не може не писати, не говорити. Воно повністю висловлює чиїсь думки, чиїсь наративи, чиюсь фігню. Ну, це бидло, зрозумію. І є, приходять спеціально такі люди. Вносити це все, там, роздратовувати тебе і так далі, і так далі. Тому, ну, боровся по-різному і не звертав уваги, і так, і так, і вам, друзі, рекомендував. Тепер все, не буду, все, надоїло. От просто надоїло. Буду просто чистити, зачищати територію. Знаєте, як то кажуть? Зачищати буду територію. Все. Вступну частину я закінчив, друзі. Дуже велика, але вона, така розмова потрібна. І для вас, мені здається, також. Якщо є у вас таке щось, давайте. Я просто хочу зараз після цього щиро подякувати тих, хто робить донати, хто перераховує на рахунки, і хто підтримує як канал, так і надає допомогу на закупку зараз спальних мішків. Зараз замовили таке велику кількість, тому що вчора був, ну, дуже такий день гарний, вірно, вам дякую, сьогодні непоганий. Не успіває це маленьке підприємство робити. А я вже пояснюю, розказую, що це наше підприємство, воно знаходиться в Харкові. Я вибирав, поки обрав спеціально харківчан, щоб наших підтримувати. Вони невеличкі, але вони шиють класні спальники. Це підтвердили наші хлопці, які їздять на фронт. Це підтвердили наші воїни, яким вони достаються, в яких вони сплять. Першими, як прислали, вони взагалі по черзі спали в них, тому що тепло, гарно, класно. Так що зараз ми чекаємо завтра або післязавтра буде ця партія, потім буду заказувати іншу. Так от, велика подяка Петухову Андрію, це і, ну, постійний наш помічник, постійний наш учасник, на Монобанк він задонатив, Лебедєву Наталю, Лазебник Валерія, він і спонсор, щира подяка, Іваніхіну Олексію, Черненка Вірі. Хтось завжди вже це постійно, це чуть ли не 2-3 рази на місяць, з метро Печерська о 9:30 задонатили сьогодні. Далі у нас з'явився новий наш товариш Нагієв, Алі Нагі та Бекуль Огли. Щира вам подяка за вашу підтримку.
України, нас, та й ви українець. Калюшник Лілії, велика подяка, Сокольчук Олені. Дивіться, також без прізвища сьогодні 13:30 хтось донатував. Хрущовий Тетяни. Ну і ще ось з міста Коломия, з універмага Коломия, 14:15. Велика вам подяка. Я знаю, хто це. Це вже давно, але вони не хочуть, щоб називали їхнє ім'я. І тут є багато. Я називаю як без прізвища, але ці люди просто не бажають, щоб їхнє ім'я, ну, називали. Вони, як і я ж кажу, я хто приймає мою допомогу, то мою роботу і моє це спілкування і з воїнами, з усім, той приймає. Я також себе там ніде, щоб ви прекрасно знаєте і бачите. Ми там знаходимося, щоб ви розуміли, під ніком земляки або земляк. От коли кажуть там Петро, чи Саша Мажан, чи Сергій Мажан, це два брати, Сергій воював, був поранений, єлі і зайнявся зараз волонтерством. Так що, якщо чуєте земляки, то це ми. Ви, ми всі. Дякую вам. А тепер давайте по темі. Вже розмовляти ніколи, вже <laughs> поговорили скільки. Дивіться, Бойко. Я взагалі не розумію, там хтось кричить за Шуфрича, хтось кричить за те, за те. Я Бойко два рази ми з ним були в одному, ну, на одних мероприятиях, як кажуть, да, і знаю його особисто. Чесно, вкрай, вкрай неприємна людина. Вкрай. Я не знаю, мабуть, це він для мене неприємний, для когось, мабуть, приємний, красавчик, як жінки кажуть, і так далі. Вкрай неприємна людина. Чому? Тому що я вважаю, що він взагалі ніколи нічого в житті не робив сам. Він повністю підлеглий, підліжний, підсидний, під ким-то. Так от у нього зарплата нардепа. Бігус.Інфо. Подивіться Бігус.Інфо. Я не буду зараз все розповідати, але вони зробили розслідування. Теремок у нього залишився, да? В стилі російської церкви. Там страшне, що як він, навіщо йому це все? Маєток під Києвом. Далі маєток на дамбі Київського водосховища. Квартира в Москві біля 200 квадратних метрів. Він володіє обленерго. Він володіє частинами Газенерго. Він володів Стіролом у Горлівці, коли було. Він володіє навіть зараз деякими шахтами, які ще на нашій території.
А мілких підприємств у нього куча. А ще є вишки Бойка. А ще він герой України. А ще він голова ОПЗЖ, який зустрічався там з Медведєвим і за всіми їздив в Москву і просив: Путін, прийди. Ну ось все. Я більше не хочу про нього нічого говорити. Єдине, що я можу, це попрохати вас розповсюдити оце, що я розповідаю, щоб побільше людей це почуло. Розказати іншим, дати послухати іншим. І він в парламенті, він ходить на погоджувальну раду, він має степінь допуску до таємниці. Не розумію. Багато чого не розумію. Може потім, може я чогось не знаю. Підпишіться, друзі, на мій канал, на YouTube канал Олексій Ляшенко, тому що, ще раз кажу, половина з тих, хто дивиться от зараз, не підписаний на канал. І нема повідомлення. Підпишіться, натисніть дзвіночок. І ви будете зі мною завжди, а я з вами завжди. Підпишіться на телеграм-канал Ляшенко Головне, на YouTube сторінки, будь ласка, будемо скрізь, але YouTube, ну, YouTube кажу, на Facebook сторінці, YouTube це ну, найкраще на сьогодні. Те, що може бути найкраще. Йдемо далі, друзі. Ну, Рамштайн. Давайте так, я ще нема. На момент запису це 17:00, я записую на вечір, о 17 починаю запис, навіть уже 17, там 10 чи 15. Остаточних рішень немає. Ну і навіть якщо вони будуть, давайте так спокійно будемо розсудливо думати. Ось якщо вони і будуть, вони можуть декого знову розчарувати, знову можемо казати, ой, а ми ж чекали, а ой, а що ж вони не можуть. Давайте так, все, що вирішується на Рамштайні або на таких великих зустрічах, там Сімка чи ще щось, не все ж оприлюднюється. Повірте мені, половина не оприлюднюється того, що вирішується. Давайте згадаємо тот Рамштайн. Як ми всі танки, танки, ось на Рамштайні буде танки, от закінчився Рамштайн і все, і танків нема. І Шольц каже, Німеччина не готова надавати танки, Польща повісила голову, тому що вона начебто толкала це. Всі замерли. Америка каже, я не буду надавати танки, не дійшло ще до... Все, ми всі в шоці були. Ну, от згадайте. Всі, я в тому числі, танки не танки, ми всі чекали танки. І ось проходить 2, 3, ну максимум 4 дні.
І Німеччина надає, і Великобританія надає, і Сполучені Штати надають, і Нідерланди надають. А зараз взагалі уже сформована і зафіксована на цьому Рамштайні танкова коаліція. Це на Леопард Германія, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія, Нідерланди. Це ті, хто будуть давати танки. Все підписано. Далі. Хто буде надавати протиповітряну оборону? США, це Петріот, Німеччина, Нідерланди, Франція, Італія, Сампти будуть давати, Іриси, скоріше за все. Все, ці дві коаліції працюють. Поїхали. Нормально. По танках повертаємося назад. Також США ж надасть танки, да? В коаліцію вони начебто не війшли. В коаліцію вони не вийшли там, де по Леопардам, але вони свої будуть давати Абрамси. Польща буде надавати танки Т-72, Чехія буде надавати танки Т-72. Зараз обговорились, ну не проафішували, хто буде робити, поставляти боєприпаси. А боєприпаси вже і потужності відкриті, заводи відкриті, які будуть виробляти боєприпаси. Так що все нормально. Все у нас нормально. Не хвилюйтесь, не переживайте. Все буде добре. Все у нас буде добре. В США навіть вже почали говорити про винищувачі. Ну, почали. І воно вже йде. І ви думаєте, на цьому Рамштайні винищувачі не будуть обговорювати? Будуть. Але це дуже складна, повірте, це дуже складна ситуація з винищувачами. Там від міста базувань до рембази, до навчання. Ну, повірте мені, і що зараз до того, поки не почнуть надавати ракети дальньої дії, да, от як нас росіяни обстрілюють, ці винищувачі, вони навіть, якщо будуть у нас, вони будуть такі ж, як і їх просто можуть перестріляти, перебити, вибачте, російське ПВО, якщо вони будуть на лінії фронту. Ну, давайте так, не будемо влазити в військові ці всі системи, да, військові всі ці теми, просто винищувати це дуже тяжко. Вони будуть. Вони будуть, але до того треба коли будуть, не знаю. Ну і одне ще ви, мабуть, чули, що гравці Миная, є така команда Мінай, яка відметелила російський футбольний клуб «Шинник». Там в «Шинник» і травми, і ще щось в готелі в Турції, щось там наші росіяни наїхали на обслуговуючий персонал, наші захистились, ну і пішла драка, і вони дали наші, добре дали, потім їх розборонили, приїхала поліція, розборонили, відтягнули росіян до себе, там вони, росіяни, ще між собою побились, за що? За те, що одні били інших, хто хотів розборонити, да? І от ті почали звинувачувати тих, хто хотів розбороняти від драки своїх, мов вони за українців. Ну, коротше, там все нормально, все дуже добре. Росіян виселили і десь будуть заселяти в іншому місці. Ну, це була краща гра нашого Миная, повірте, краща гра. <laughs> Кращої гри Мінай ще не показував. <laughs> Може, покаже далі. Нормально там. Вчора чи позавчора Ситник вирубив там якогось росіянина. Сьогодні футболісти наші дають. Ох і дають. <laughs> Данило, ось Ситник кажу, Данило Сікан, вибач, Данило, вибач, дорогий мій. Як же я так? Данило Сікан, він же одним ударом нокаутував одного росіянина, там теж було таке. Ну, а ми ж нічого, ми тільки захистились за турків. У нас все нормально. Дякую вам, друзі. Дякую, до завтра. Україна переможе.